Із початку цього року у підвалах багатоповерхівок обласного центру виникло одинадцять пожеж, здебільшого винуватці безхатченки, які там оселяються.
У більшості з них винні особи без постійного місця проживання, які вселяються на період холодів у підвалах, користуються там відкритим вогнем, кидають непогашені недопалки, нерідко розводять багаття. І внаслідок цього виникає значне задимлення, яке йде угору до квартир.
Нерідко через такі пожежі загораються помешкання рівнян. У минулому році вогнеборцям не раз доводилося рятувати із підвальних приміщень і самих безхатченків. Як показали результати рейдових перевірок підвальних приміщень, доступ до переважної більшості є вільним.
Мешканці самі захаращують ці підвальні приміщення різним мотлухом, який через необережне поводження з вогнем може загорітись і призвести до пожежі.
Рятувальники серед громадян вкотре провели профілактичні бесіди та радили закривати підвальні та горишні приміщення на замки, оглядати їх на випадок зламу, прибрати звідти горючі матеріали, а у разі появи непроханих гостей повідомляти дільничного інспектора.